Наше пошанування, панове! Раді вітати вас, шановне товариство, добродії, сподвижники та поціновувачі театрального мистецтва в колисці українського театру на славетній Струмилівській сцені. Сьогодні хочемо трохи ближче познайомити вас з історією нашого славнозвісного міста. Перша згадка про нього датується 1406 роком. Тоді воно мало назву Димошин, було укріплене кам'яними стінами, обкопане ровом, що наповнювався водою. Від 1440-х років це ж поселення відоме під назвою Кам'янка і мало статус вільного міста. 1471 року староста Юрій Струмило домігся з польського уряду надання місту магдебурзького права. З його ініціативи всередині міста було збудовано кам'яний замок. Після смерті Юрія Струмило місту дали назву Кам'янка Струмилова або Кам'янка Струмилівська. Від кінця 15 століття місто стає значним торгівельним центром. 1509 року польський король Сигизмунд І підтвердив магдебурзьке право та надав дозвіл двічі на рік проводити ярмарок. Від 1539 року за королівським привілеєм прибутки від винокуріння повністю йшли на потреби міських споруд та ремонт шляхів. 1540-го місто звільнено від сплати мита на сіль і зерно. 1576-го на користь міської казни введено мито з купців, які приїздили на ярмарок. На одному з таких ярмарків 29 серпня року 1619-го Якуб Гаватович зі своїми учнями погожого недільного дня на ринковій площі міста поставили виставу «Трагедія або візерунок смерті Пресвятого Івана Хрестителя, Предтечі Божого». Це була п'ятиактова вистава, поміж другим і третім актами було поставлено дві інтермедії: «Продав кота в мішку» та «Найкращий сон», які звучали для глядача тогочасною українською мовою.
З того часу і дотепер те дивовижне таїнство окрилює і надихає талановитих митців творити і презентувати свої досягнення в цьому благословенному Богом краю. Бо саме тут мали за честь служити тим високостям видатні корифеї українського театру. Адже тут, на Струмилівській сцені, побувало багато відомих театральних діячів, режисерів, акторів, майстрів та велетів театрального мистецтва. Сьогодні ми зібралися в цьому затишному і теплому колі з нагоди ювілейного 35-го обласного огляд конкурсу аматорських театральних колективів «Театральне НАДБУЖЖЯ», який свого часу започаткували Богдан Ковалюк та Ольга Лящинська. Але це гала-дійство ми проводимо з особливим усвідомленням, адже воно стало можливим завдяки нашим військовим. Слава полеглим та честь і повага живим!